Доброго дня, друзі! Вітаю вас у своєму весняному садочку. Весна вже повністю вступила в свої права, уже за половину весни, а якщо точніше, то сьогодні 22 квітня. І ось такий вигляд має мій садочок весняний, вірніше, його старша частина. Бо там далі є ще мій молодий садочок, він ще підростає, а цей вже старший садочок. Ну, ось барбарис уже починає квітнути. Очіток підростає, бересклет набирає кольору, молоденькі листочки. Цвітуть яблуньки, літають бджілки на яблуньках. Краса. Те, що лікує нашу нервову систему, знімає частково наші стреси, наші садочки, наші рослинки, квіточки. Але сьогодні мова буде знову про розпаковочку. Ось прийшла мені посилочка з інтернет-магазину Heuchera com.ua. Ось такий ящичок і з ним іще меншенький ось такий. Із двох коробочок прийшла посилочка. Я восени вже замовляла рослинки в цьому магазині, посадила, продивилась після зими, вони всі повисовували носики, вже сходять, вилазять. От, і вирішила я ще дозамовити Так як я, можна сказати, захворіла хостами різним, ну, вірніше, я давно знала, що я буду їх висаджувати різні, збирати колекцію хост, але спочатку я саджала дерева, кущі, хвойні рослинки, так сказати, створювала скелет саду свого. От, а потім вже перейшла на багаторічники. Висаджувала, да, троянд багато, створювала трояндарій, так як їм теж треба років 5, щоб вони набрали силу і свою красу. А ось тепер дійшла черга до гейхер, до хост, підбивати ними всі свої клумбочки, рослинки. У мене вже є багатенько і гейхер, і хосточок, але ще є місце для них. Там далі буду висаджувати в тіньочку в дальньому кутку саду. Там якраз тінисте місце. Я цей рік забрала звідти троянди, бо вони там дуже погано росли, були кволі. І пересадила їх на сонце, а на їхнє місце буду висаджувати хосточки нові. Ну, ось така розповідь. Ну, тепер приступимо до розпаковочки. Як завжди, я коробочку розрізала і одну, і другу, щоб було зручно відкривати, бо в одній руці телефон. Ну, ось така коробка. І що тут у ній ми бачимо? Ага, ось така цікава упаковочка. Тут пусте місце зверху, а тут отак вони як висаджені гейхерки. Так, це ось в одній коробочці ось так. А тут іще є коробочка. Так, а в цій ось так спаковано. Ага, це я якийсь очиток дозамовила, бо там на певну суму треба було набрати. І в мене не вийшло, то на гривень 20 чи 30 оце той очиточок мала. Так, ну це ось хосточки складені. Ну, я зараз оце все вийму, розпакую і знов покажу, в якому воно все вигляді.
Ну ось, друзі, я розпакувала свою посилочку. І ось що ми маємо. Ось такі гейхерки, хосточки. От, ну, гейхерки в горщичках П9. Ось це я замовляла молочай вічно зелений. От, є ось такі в горщичках три хосточки, гейхерки в горщичках, і є ось такі в торбинках. І ось такі величенькі дві. Ну, а тепер детальніше. Так, це молочай у нас Аскот Рейнбоу. Туди не видно. Ось такий молочай. Гейхерки здаються на перший погляд одинакові, але сподіваюсь, що вони по сорту. Так, це у нас Cherry Truffles. Cherry Truffles. Ягідний трюфель. Далі гейхерка Black Тафета. Тафет. Чи тафта, як правильно, вибачаюсь, якщо неправильно кажу. Далі гейхерка. Ось так вийму. Wild Rose, Rose. Дика троянда. Дика роза, дика троянда. Така гейхерочка. Далі ось така малесенька. І це у нас Silver Gumdrop. Срібний льодяник. Ну, листячко ж срібне. Надіюсь, що вона. Далі зовсім малюточка така, чуть-чуть вон зійшла. І це у нас шампень. Угу, шампень. Руки грязні, вибачаюсь, бо розпаковувала, воно все в землі грязне.
Це Peachberry Ice. Персиковий лід. Ось такі гейхерки. Маленькі, але нічого, якби відповідали сорту, повиростають. <clears throat> Так, і хосточки. Так, ось ця, почнемо з цієї. Це у нас хосточка Вулала. Це спорт від хости Емпрес Ву, імператриця Ву. Теж має бути великою хостою. Так, це у нас Аристократ хосточка. Це жовтенька Попкорн. Зітерлась літера. Ну, це попкорн. Ось така. І в торбинках. Ну, ось така хосточка Revolution. Вона ось такі коренева система, величенька, як показати, ось майже на долоню. Листочок непоганий. Ну, ось це така Revolution. Далі меншенька трошки йде Rainforest Sunrise. Сонця в тропіках. Далі Dream Wave. Ось така коренева величенька. Листочок. Далі ось такі паросточки, хосточка. Paul's Glory. Теж має бути трошки більше середньої. Всі Glory величенькі. Це в нас Lakeside Cupcake. Це така низенька, 30 чи 40 сантиметрів. Така симпатична хосточка має бути. Так, і ось ще дві великих порівняно із цими для порівняння. Ось візьму ці і ось це такі великі вже прислали.
Так, і це у нас так, ось така. Це у нас хосточка сага або сагає, як хто називає. Сага ось хосточка і ще ось така велика, хвилясте листячко. Ну, вона має бути така синьо-зелена з облямівкою жовтою. І ця хосточка не наводиться Спартакус. Тут коренева взагалі величенька. Ну, ось так. Так, і ще ось ці очіточки. Один оце я дозамовляла, щоб сума була. А ось цей це подарунок. Очіток підписали. Ауреа. Очіток Ауреа. Ось такий. Це подаруночок. Дякую, звичайно, за подаруночок. І на цей раз навіть підписаний подаруночок. Ну, ось таке сьогодні мені поповнення є. От. Іду зараз працювати. Дякую усім за увагу. Дякую всім, хто дивиться моє відео, ставить лайки, підписується, пише коментарі. Дуже вдячна вам за це. Це допомагає розвиватись каналу. Ну і, звичайно, дає стимул для знімання нових відео. Я розумію, що комусь цікаво те, що я знімаю. От, тому ось так. Ставте лайки, якщо вам не важко, якщо подобається моє відео. І ще раз дякую за увагу. Усім добра, здоров'я, спокою і найголовніше миру. Дочекатися нашої перемоги, нашого миру на рідній нашій Україні. Дякую, до нових зустрічей!